У селищі Червоне проживає до трьох тисяч населення, функціонує завод продтоварів, публічне акціонерне товариство «Червоненський цукровик», тому свято селища та Івана Купала вилилось у справжнє народне гуляння. Підтримку в організації свята надав благодійний фонд Миколи Петренка «Здорова нація». У святі взяли участь не лише мешканці селища, але й районного центру Андрушівки.
Здоров'я нації – це наша золота акція, яку ми як країна, як держава маємо. І ми повинні все робити, щоб ця золота акція краще себе почувала і відпрацьовувала на державу, на людей.
Народні гуляння розпочалися у селищному парку біля озера із турніру з міні-футболу. Головним призом, за яким змагалися чотири команди Червоного, були футбольні м'ячі та футбольна форма, як у збірної України, від благодійного фонду «Здорова нація». Глядачі мали змогу не лише вболівати за улюблені команди, але й безкоштовно частуватися варениками із сиром, картоплею, чорницею, пампушками, різними копченостями і навіть запашною рибною юшкою.
Для мене Андрушівка – це як мій рідний край. Тому я тут, як кажуть, загортався і вийшов з цього вже людина, яка зрозуміла, що це за проблеми, як стоїть, відстоїть своє життя, як допомагати людям і що робити, щоб покращити все життя. А це свято, це дуже приємно, що в мене є така можливість і це свято в Андрушівському районі зробити його, щоб люди відпочили, щоб вони почувствували, що вони комусь потрібні, що разом свято, що разом люди, які мають таку можливість, то вони роблять все для людей.
Веселий настрій на святі створював гурт «Стара хата» із Рівного. Стилізований український фольклор демонстрували і місцеві самодіяльні колективи. На святі відбувалися різноманітні конкурси та ігри, де можна було виграти футбольні і волейбольні м'ячі, тенісні набори та м'які іграшки. А рибна юшка присутнім уподобалася так, що довелося два рази її варити у сорокалітровому казані.
Хотілося б побажати Миколі Миколайовичу та голові правління, всім, хто не стояв осторонь проведення цього свята, міцного здоров'я. Хотілося б побажати, щоб такі починання були якомога більшими, якомога найчастіше потрапляли саме у такі сільські населені пункти, якими є на сьогодні селище міського типу Червоне.
Із прикрашанням купальської верби, символу древа життя, розпочався обряд Купала за давніми українськими традиціями. Він супроводжувався піснями та хороводами. На святі відбулося і нагородження команд переможців турніру із міні-футболу, і першість отримала команда «Ветеран». Нептун, русалки, вінки на воді, танці та обрядові пісні були незмінними атрибутами свята, яке символізує молодість, кохання, продовження роду, довголіття та очищення вогнем.